Інформаційний простір для переселенців, а також студентів Зозівського професійного аграрного ліцею відкрили на базі тамтешнього гуртожитку. Саме цей навчальний заклад з перших днів повномасштабної війни прийняв сотні переселенців. За підтримки міжнародних фондів придбали усе необхідне для проживання у гуртожитку та роботи в інформаційному центрі. Це ліжка, кухонні столи та стільці, шафи для зберігання посуду. В інфопросторі облаштовані робочі місця з ноутбуками, навушниками, принтерами, настільними лампами, письмовими столами та офісними стільцями. Також працює якісний і швидкісний інтернет. Створення даного центру дозволить дітям навчатися, виконувати домашні завдання онлайн та проводити дозвілля за переглядом фільмів. Дорослі також можуть проводити час у просторі, використовувати техніку для роботи чи навчання.
Відкриття інформаційного простору на 10 робочих місць, які мають відповідні ноутбуки з ліцензованим програмним забезпеченням і офісом, мишки, навушники, багатофункціональний пристрій, який дає можливість і зробити копію, і роздрукувати документ, можливо, і відсканувати його. Це все для того зроблено, щоб внутрішньо переміщені особи більш комфортніше мали можливість проживати, зважаючи на те, що вони змушені ховатися від війни, шукати прихисток в більш безпечних територіальних громадах тут, на відносно мирній території України.